А ми сідаємо на ранок і готуємо сніданок. Петрович сьогодні у нас судить. А, Вікторович, Вікторович.
Вікторович, Вікторович. Ну, зараз я протру.
От, у тебе теж прошка якась. Це який про?
тринадцять.
тринадцять?
Угу. Але, а ну давай десять копійочок.
Ні, двадцять п'ять вже.
двадцять п'ять, воно вже подорослішало.
Та йо-моє.
Угу.
Є.
А мені цікаво, а що це за функція?
Може поширити на декілька.
Is only available over Wi-Fi, you must enable Wi-Fi before continue.
Може на декілька ці?
Both phones must be on the same.
Ти шариш?
Угу. Да, можна з двох цих знімати, чуєш? А ну тільки на хай-фаї, на мобільному воно не дає.
Прикольно.
Це взагалі можна, чуєш?
Ну да, з двох сторін.
Чікс, чікс. Іде матч, ну, типа, де цікавіша картинка. Слухай, ну, а будемо прокачувати.
А вже почалась трансляція?
Ну, зараз подивлюся.
Скинь там по групах.
Не скину, бо це Артема телефон, його нема в групах.
А, тоді на...
Давай я покручу поки.
Є вже трансляція.
Є.
Да.
Ух, і Мішка сейвіт. Хороша плюха була.
Чат скинув.
Угу. Давай ширину, давай, Тьом, давай ширину.
Все.
Ну.
Я поширив.
Є. Дивись, бо я там на зумі зараз.
Та ну.
Та ну як він ще й встав м'ячем заволодів?
Хорош, Ванька розіграв.
В нього, в нього, в нього, в нього, в нього, в нього, в нього!
Ох и выдал. Ух, Иван.
Хорош, Ванюшка.
Ух, Иван.
Угу. Ох і Вікторович.
Виктор, где там был?
Так, у нас чотири глядача. Час мене запустило.
Да.
Знову мовчу.
Слухай, ну така прикольна програма.
Я програмульно вообще шикарно.
Угу. А ми можемо е, потім отут робити? Отут пім.
Треба Wi-Fi.
Ага.
Треба Wi-Fi, і щоб на два телефона на одній е, мережі.
Так як уже ж можна Wi-Fi роздавати телефонами?
Панаїд, Юра, поміняйся з Журбой.
Чи то, чи то є модем? Воно один до одного не відноситься.
Юрчик, давай, давай в центр быстріше.
Коротше, треба, можна експериментувати, скажімо так. Нас нічого не примушує.
Ну тут знаєш, що класно? Тут коли на дальньому цьому можна б зумити.
Угу. Да, зумиш, і воно, ну, ти не, не граєшся. Потім одним доторком ти його знімаєш, цей зум. Лайчик крутиться навколо своєї осі.
Можна розрізну, можна? Да, Діма, можна.
Ах і Віктор.
Вікторич хорош.
Все бачить Вікторович.
Дімчик, уже забіг, зупиняйся і займай ширину. Проси передачу. Оця робота, вуще, шире, вуще, шире.
Не бачимо коментарів. Нам би коментарі не, не завадили.
А ну насипте, люди, коментарів і, і лайків поставте нам побільше.
Я
Бо один лайк то мій, напевно.
Артем, Артем, давай
п'ять лайків надо.
П'ять лайків, нічого собі.
прибавляй в центрі. Ти просто ходиш вправо-ліво, а я хотів би, щоб ти працював з м'ячем більше.
Та ё-моё, ну и шо ж ты будешь делать?
Ой, Мишка, Мишка, где ж твоя улыбка? Називається Мішанька сам привіз, сам виручив.
Да проси можно. Ваня совсем один.
Хм.
Ну, ця команда вже поцікавіша, ніж з тими, що ми грали тиждень і два тижні назад.
Да.
Артем! Пас!
Шпак?
Шпак. Та блін, Ваня заїхали в бедро.
Угу. Тоже шпак, походу.
А, Станько! Ваня! Ваня, Станько!
Покажи, як воно зумить.
Станько!
Ти зараз призумив?
Да.
В опорну сядь зону!
Ну, зараз чекаємо, бо тут десь до хвилини затримка. Я тобі маякну.
Я маю там пере цей, перекрутить і призумить. О, так чітко.
Шикарно взагалі.
Чітко вообще. Самі не похвалим, ніхто не похвалить, да?
Ну, п'ять глядачів, дуже слабо, дуже слабо.
Може хтось, може хтось похвалить. Хлопці скаже, молодці.
Угу. Премія вам.
Премія вам. Дві кави.
Хм.
Подарунок.
І пирожок.
І пирожок. Воно ще й ділить екран. Ну, типа, поділки ці.
А, да, да. Не, ну крута програмка.
Ну що, поки гра рівна. Не враховуючи, що привозили свої, типа.
Угу.
Ух ти, оце небезпечно.
О, хороший пас. Тут можна на швидкому кроку.
Пенальті.
Точка.
Пенальті.
Чиста точка. Чиста точка.
Пенальті.
І вара немає, блін.
Ні, варто є. <laughs> Можна переглянути, але ж, але ж ми там побачимо те ж саме, що, що ми побачили вживу.
Чиста точка. А я ще й призумив.
Хорош, хорош, Дима!
Прям в епізод, да.
А може б дивились, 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 та й видивились.
Там реально можна було хавати по передачі чувака.
Та вообще легенько. чотири три три ми граємо. Все через дальній фланг від нас.
Угу.
Сюди взагалі не переводять.
Ой, це тикання. дев'яносто метрів поля, а ми тикаємо на цьому, на носовичку.
Грать, грать! Ще, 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 Тьом, проси!
Ох, чисто. Да дай же ж передачу, ну чё ты не даешь?
Дай передачу. Чого не давати передачу? Вже не перший раз. Скидай, тут не заносить. Мішка там на вкиданні. Там автобус був, там і не проб'єш.
Угу. Так.
А. Розвертай, розвертай.
Ну и куда?
Ви вдвох!
Знаешь, как будто током бьет, когда с мячом работает.
Угу.
Ух, Ваня развернул вообще четко.
Ну, так все ж нормально, все можемо катати. Ну, до останнього. Ого, на тобі. Не пускай, не пускай! Не то, не то, не то.
Виктор, перестань.
Тьом, пробуй провіряти. Там, там великі ворота.
Трошки говори.
Вікторович дає нам аут.
Дарує з барського, так сказати. Все хорошо, тільки щось хлопчик пас не дає.
Ну, він, да, він, типу, планує сам всіх обіграти.
Будь здоров, правда.
Угу.
Е, бо там є вбігання у людей, а він, ну, якби ігнорує, да.
Ігнорує. Це називав. Ну, Джекі Чанович Карвахаль. Ну, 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 ну. Ох і Мішка.
Та ё-моё, ну как так можно пожарить? Ну это кошмар. Простили.
Ну, це добре, да, але це вибачили. Ну, це...
Нас вибачили. А куди м'яч полетів? Де інше поле?
Угу.
А як це він так <laughs> викотився?
Я, ну, я не бачу, там і дірки немає, і наче вище він не полетів.
Ну да, і вище не було.
На півкросу на випередження грай.
А що було?
А що там було?
Ох і Вікторович, що ти чудиш?
Він же з м'ячем був.
Ну. Так він перший був.
Там нічого не було.
Він же ж був отак перед ним.
Ну, він з м'ячом був. І попереду.
Ну так це ж футбол.
Борьба.
Це ж футбол. Він же ж один із елементів це боротьба.
Не заходьте поза грою, хлопці! Сашко, шире відкрийся! Сашко, ширину займи! На дальню, подсікай, Льонька.
Там п'ятка, щоб людина хотіла зіграти красиво. Оп. Обікрали.
<laughs> Ванька так этим носочком пунь. <laughs> И выбил.
А що це було? Це в центр.
Центр
Просто під удар.
Отдай передачу!
Просто під удар.
Вот она, стіночка. Не хочу казати, яка.
Святик з'являється.
Сумцов! Заміна, Марк! Ой, Макар, заміна, давай! Ты играй, ты играй, ты играй, ты играй. Я лівий фланг играю. Макар перейдет! Макар!
Ілай з подачкою.
Контролюй! Сашко!
Непогано, непогано.
Да, да, Макар.
Назар продовжив.
Свободний чи кутовий? Кутовий.
Мало, вісім глядачів.
Та ні, дивлюсь на картинку.
Ні, картинка шикарна.
Дима, с кем? Дима, с кем играет?
Угу. Ну бий! Ну бий!
Добий!
Стас, что там? Питаю, як? Добре, ну на полі не видно. Стас! Стас! Стас!
Нікіта, Стас.
Міхалков.
Вище, Артем, ти вище граєш, опорний.
Мішка на Ілая. Ігор.
Святик, проверяй. Ух і Свят!
Хорошо, хорошо сделал.
А чо, Іла, бий?
Та куточок лівою, да? Тынь.
Да, так і, а Свят що вичудив, да?
Да Свят вообще дал на ход четко. Просто на ход выдал.
Угу. Прям не то, що, а він поставив, поставив йому.
Конф... Конфету, да.
Мішка круте головою, круте своїм хребтом.
Міша сейчас від, від, цей, відбере
Угу. Він ще з кутового має забити.
головою.
Ну.
Ой, молодець, малий.
Ой-ой-ой.
Кутовий.
Доборовся. Молодець, Мішка. Не молодець. Угу.
Ой, наступили там на ножку.
Ой-ой-ой, Мішка, Мішка.
Мені аж самому больно, коли це бачу.
Угу.
Скільки нас там глядачів, люди? Ви там нас дивитесь?
Та мало. Мало, шість глядачів. Для кого ми працюємо?
Да, взагалі.
Алло.
Для кого ми тут програми купуємо? До речі, а як вийти мені, в, щоб рахунок написати?
А, ну ми знов тупім. На студію нажимаєш.
Отут, да?
Да.
один нуль. Или нуль один.
Біжи, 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 Калаш. І знов, знов він на індивідуальних якостях.
Падає заряд батареї двадцять відсотків.
Вистачить.
Думаєш? А може візьмемо павербанк десь? А де ми його візьмемо?
А де ми його візьмемо?
<laughs>
Інше питання. Сказати це частина справи.
Ой, йо-моє. І лайт.
Ілай, Ілай втомився. Так, Назар Притула тягне м'яч. Давай, давай, з навісом.
Катовой.
Мішка. Де Мішаня? Ай-яй-яй-яй-яй.
Зрізався.
Да.
Задумка, в принципі, непогана.
Ну да.
<clears throat> Виконання. Святік.
Лежит, да вставьте, я вам отдам потом. Что вы это? После первого тайма еще нужна будет.
Ми не задіємо всю ширину поля.
Да, ми збиваємося в один фланг. Якщо в один, то вже в один.
Угу. От е, згадай гру Динамо. Там переводи з одного на фланг на інший.
Угу. Да, а потім суперник бігає з язиком на плечах без м'яча.
Просто один за одним. Вообще, да. Туди-сюди, туди-сюди. Вони його переводять. Нема ні кінця, ні краю.
Та постав же корпус. Для статистики є, да.
Може бути.
Щось, який Вова тобі дуже сильно хоче дозвонитися.
Ти знов дзвонив?
Угу. Аут, конечно, брошен.
Угу.
Как это Виктор еще? Может, не посмотрел просто. В телефон, видно, посмотрел. Дивиться там, думає, йо-моє. Перший тайм, можеш набрати цього хлопчика.
Давай на паузу його поставимо.
А ти там, да, став.